Pero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. No fuma, no fuma.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І сьогодні в вашій увазі крутезний варіант, це у нас Skoda Superb в дуже класній комплектації. Це є Style Premium Plus комплектація, вона така незвично напакована. Ну, зараз детальніше будемо по, по ній розповідати. Загалом цей автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та вона очікує свого першого власника в Україні. Маємо чистий дві тисячі двадцять перший рік випуску. Двигун два і нуль дизель потужністю сто сорок сім кіловат, це у нас двісті кінських сил, і пробіг сто сімдесят три тисячі кілометрів. Автоматичну коробочку передач, це у нас вже стоїть ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, семиступенева, мокра, надійна, класна коробочка. І автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Е, відео це роблю в додаток до оголошення на авторі, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше. Ну і загалом пішли по комплектації пройдемося. Бачимо, у нас топова матрична оптика вже стоїть з омивачами фар, Дістронік з адаптивним круїз-контролем, парктроніки перед, зад та зад. Ось такі гарні дисочки на літній гумі. Далі топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Повний безключовий доступ на автомобілі. Також у нас датчики мертвих зон. Ну і саме цікаве починається у нас в салоні. Дивіться, який гарний шкіряний салончик. До речі, ключика у нас два, плюс є Webasto заводське. По салончику у нас перфорація, вентиляція, повна електрика, підігріви сидінь. Е, також у нас пам'ять преміальна з е, електрикою сидіння водія. Дерев'яні вставочки з амбієнт підсвіточкою. Повний склопакет. Стан керма, дивіться, двоспицеве кермо, дуже класне. З підігрівом керма. Віртуальна панель приладів також у нас присутня. Зараз я її запущу ще, щоб побачити точний пробіг. Точний пробіг у нас ось сто сімдесят три тисячі вісімсот кілометрів.
По стану, ну просто ідеальна машинка. Велика топова мультимедіа у нас, підігріви передніх та задніх сидінь. Ось такі вставочки йдуть. Пасажирське сидіння у нас теж керується заднім пасажиром, така бізнес-версія. Так, все у нас працює, все чітко. Так само це зараз покажу. Бачите, рухається. І спинка, і все. Так, назад. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Місця тут просто багатенно. Все як новеньке. Підлокітник багатофункціональний у нас. Також тут є змога щось довге перевозити в автомобілі. Підігріви задніх сидінь, там розеточка, все у нас присутньо. По пройомчиках в ідеалі усе. Стан дверної карти теж без зауважень. До речі, авто в заводському тонуванні. Дуже так гарно виглядає. Електрокришка багажника, з електроприводом точніше. Стан з мінімальними якимись слідами перевезення чогось. Шторочка на місці. Додаткова сітка для тварин є. Також така ще є гумова поличка. Сітки для багажника, гумовий ковричок оригінальний, подвійна ніша та компресор з балончиком, ремкомплект так званий. Аптечка присутня. Тут у нас просто ще одна ніша в багажнику. І йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеалі. По пройому так, то у нас бруд. Теж зауважень немає. Тут усе чистенько, гарненько. І показую переднє пасажирське місце. Дверна карта. Так, покажу ще раз пасажирське сидіння переднє, ще раз водійське, в якому стані. Гарне матове кермо. По панельці жодних зауважень. По потолочку теж все гарно, чистенько. По пройому все ідеально. Ось така файна машинка. Буде вже в продажі, кого зацікавить детальніше. Пишіть, дзвоніть, надамо всю інформацію потрібну вам. Авто доступне до будь-яких відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі. Дивіться, поки це все говорив, ще згадав, що у нас камери триста шістдесят градусів є. Бачите, забувся.
Ось вони повсюду. Можливо, ще щось я забув сказати по даному автомобілю. Завжди маєте змогу в оголошенні його детальніше передивитися, фотографії та опис. Ще раз всім дякую та до зустрічі.